Вітання! А сьогодні ми з вами побалакаємо про неможливість лікування акне без е, залучення до цього лікаря, як наслідок обстеження, як наслідок медикаментозного лікування. Так от, дивіться, в чому прикол? Хочете прикол? Я за освітою фельдшерка, фельдшерка, то есть, ну, я пішла в медколедж після дев'ятого класу. Так от, в чому прикол? У мене десятий-одинадцятий клас йшли одним годом в медколеджі, і навчанням по медицині у мене зайняло три роки. Тобто у мене медична, е, здобу, здобування медичної освіти зайняло три роки, три роки. Так от, мене дуже, мене вкрай кумаре, мене вкрай бісить, коли е, люди взагалі не, не з натяком на е, медосвіту, фармосвіту, біологічну освіту намагаються вилікувати акне хоч якось. Бо я фельдшерка, і я розумію, ну, у мене хоча б баз, у мене, у мене хоч е, середня спеціальна медична освіта, але е, хоч якась медична освіта, та середня спеціальна, але у мене медосвіта хоч якась є, а тут люди там інженери, які там в Полтава обленерго працювали, або ж там бухгалтера, тощо намагаються то вилікувати. У мене питання: what the fuck is this? Так от, любі мої хл- дівчата та хлопці, акне без лікаря не може бути вилікуване. Це просто, ну, неможливо. В чому прикол? Є така е, річ, як кореляція, тобто взаємозв'язок. Одразу, одразу е, то його проговорю. Після не значить внаслідок, після не значить внаслідок. Умовно, тобто я там покурила вдома в себе на четвертому поверсі, е, т- викурила в себе вдома на четвертому поверсі цигарку, потім почала, потім е, почала спускатися на перший поверх на вулицю, окей, цигарка викурена, окей, а потім я, коли спускалася, впала і зламала собі ногу, окей, чи є це після, та, чи є то внаслідок, е, ні. Так само е, щодо іншого, та, та, та. Саме так, після не значить внаслідок. Так от, любі мої, е, так, щодо деяких е, патологій, щодо деяких захворювань, там може е, спостерігатися кореляція, тобто взаємозв'язок від першочергової хворобою, першочергової патології і акне. Добре, воно може бути, воно може спостерігатися, але то не завжди, і тому треба ручки-ножки і к врачу. Хоча б до сімейного лікаря, хоча б до педіатра, хоча б до терапевта, хоча б. Це мінімум, який треба отримати, це мінімум, який треба зробити. Так ось, ну, без лікаря неможливо Вилікувати акне, бо, по-перше, хто як не лікар може направити, ну, виписати направлення на аналізи крові, кала, сечі тощо, на рентгени, У З Д, Е К Г тощо, ну, Е Г, енцефалоелектрографії, ну, тощо там, ну, дивіться, якщо ви не обстежені, біс зна, що з вами, ну, реально, навіть в чому прикол, ну, навіть травматологія, коли ось є відкритий перелом, то есть кістка буде стирчати, ну, будемо ві- ви- бачити, ну, стирчачу кістку, ну, все одно в чому прикол, ми пошлемо е, людинку на рентген, щоб підтвердити діагноз е, відкритий пол- перелом. Навіть якщо воно все видно по травматології, по, е, по руці, там, по нозі або що, ну, все одно будемо для підтвердження діагнозу, для папірців, ну, слати людину на додаткові обстеження. Так само з іншими е, діагнозами, так само з іншими патологіями. Ну, дійсно, ну, ми не можемо підтвердити чи виключити той чи інший е, діагноз щодо акне, наприклад, С П К Я, синдром полікістозних яєчників, він може давати підвищену жирність шкури, ну, як у мене, от це внаслідок чого краще, ну, в- ро- о, вилазять е, прищі. Або, наприклад, в чому прикол? Інсулін, тобто цукровий діабет. Е, Наприклад, це при цукровому діабеті, що людина собі от це ширяє інсулін, щоб, ну, не було підвищеного цукру. Окей. Мозок конкретно ось е, основа черепа. Основа черепа, тобто, ну, е, то його гіпофіз, гіпоталамус, це може бути по- проблема. Наднирники, наприклад, теж можуть е, давати е, то його підвищену жирність шкіри, і внаслідок цього буде виникати акне. В чому прикол? Також е, именно лейкоз може давати також акне, тобто, ну, не виділяється п- правильно білі кров'яні тільця, тощо там макрофаги і тощо там, ну, не виділяються в достатній кількості, ну, вони не борять то його е, мікрофлору на обличчі, на шкірі, на, на шкірі обличчя і вилазить внаслідок ці- цього. Ось СПІД, ВІЧ також може бути кореляція між ВІЧом, СПІДом, е, туберкульоз шкіри, наприклад. Ось, дивіться, в чому прикол? Дивіться, ВІЧ там о, і, э, и все дела, оно как бы, ну, ну, будет інфекційне. То есть С П К Я і лейкоз, оно не буде інфекційним. Дивіться, скільки різних захворювань з різних груп, о, вот это, ну, з різних профілей медицини я назвала, даже не задумуючись. А і в чому прикол? Як фельдшерка, як фельдшерка, тобто, ну, Тобто я не лікарка, я фельдшерка. Добрий вечір. Так ось, ну, чому треба акне лікувати у лікаря, бо лікар може вас банально на загальну кров, на загальну сечу, Е К Г, У З Д, рентгени направити, хоча б мінімально. Ну, щоб ви розуміли. Так от, ну, без лікаря, ну, ви то не вилікуєте. Окей, ну, наприклад, в моєму випадку у мене С П К Я, ну, акне я її не мала як такого. Ні, акне в мене не була, в мене було трошки прищавість, але е, прищавість я мала в, на фоні С П К Я, синдром полікістозних яєчників. Це конкретна гінекологія. В чому прикол? Почала гінекологічні гормони пити, мене взагалі навіть не питається сипить. Трум-трум. Але в чому прикол? У З Д було мною пройдено, аналізи крові на гормони були пройдені. Трум-трум, будь ласка, обстежуйтесь. Ну, і типу, як деякі довбні кажуть: "Откажись от глютена, от молочки". Як би то сказати, якщо одному, одному щось помогло, не значить, що воно другому іншому поможе. Воно так і не має працювати. Ні, не має. Ні, воно так не працювало, не працює і не працюватиме. Ні. Дивіться, якщо комусь е, відмова від молочки помогла, бо там була лактозна недостатність або що там непереносимість лактози тощо. Окей, це класно, всі діла, но, на жаль, но у сто відсотків населення будь-якої країни буде спостерігатися лактозна недостатність, що людина не може перетравити лактозу. Ось, тобто молочний цукор. Тобто це не для всіх актуально. Ну, наприклад, глютен. Є там алергія на глютен і целіакія. Целіакія – це непереносимість на глютен, а алергія на глютен – це, грубо говоря, як пережрав апельсинів, тебе, блін, де тільки можна, вот это посипало, вот это висипка вилізла. Так ось, окей, хтось має там целіакію або алергію глютену. Добре буває, але я сі дико вибачаюся, але ви хоч намагалися там до сімейника, до педіатра, там до терапевта потрапити, щоб обстежитися? Ні? Та ні, я розумію, що ні, але трясся вашим, вашим мамцям, ну, хай вам грець, ну. Ну, сходіть там на зонд, на аналізи крові, хоча б общі на глюкозу, ну, просто, ну, да, та, та, акне то проблема, то шкірне захворювання, але без попереднього обстеження, ну, і попередня, обсте... попередня консультація лікаря, потім попереднє обстеження, там, аналізи Е К Г, У З Д тощо, потім вже Остаточна консультація лікаря, щоб зрозуміти, що до чого і всі діла. Ну, ось так от воно має виглядати. Після цього, окей, відміняйте будь-що, але, ну, коли немає якоїсь вавки, там, ну, ціла, нема захворювання, нема діагнозу, відміняти будь-який продукт харчування. Привіт, кутузи, привіт, Масіпун. Якщо у вас не поставлений будь-який діагноз, там, діабет, цукровий діабет, там, щитовидна залоза, там, гіпофіз, гіпоталамус, якісь патології, там, шлунково-кишковий тракт не так працює. Ну, дивіться, поки у вас, ну, ну, не виставлене, не виставлений діагноз, то, ну, відмовлятися від певних продуктів харчування, воно не має сенсу. Добре, якомусь мінімальному відсотку на бум, вот это, типу, пальцем в небо, воно поможе. Окей, а, а що з більшості робити? Я, видимо, одна не знаю, ну то ладно. Так ось, я розумію, що акне то хвороба, шкірна хвороба, то його дерматовенерологічна хвороба, і вона потребує лікування. Та-та, що є, то є. Ну, але, ну, необхідно спершу звернутися до лікаря, спершу звертаємося до лікаря, потім отримуємо направлення на обстеження, потім проходимо обстеження і з результатами звертаємося до свого лікаря. Ну, щоб знати, що як іде. Ну, чи можлива кореляція, це, чи взагалі ні. Ну, гратися на обум, ну, це не те, що треба робити в медицині, це не те, що треба в медицині робити. Ну, дійсно, і якщо це фельдшерка, фельдшерка вам каже, то есть три годи коледжа на інституту, то прислухайтесь трошки. Я вас благаю, хоч трошки, але прислухайтесь. І дякую вам за увагу. До побачення і па-па!